Доброго дня, шанувальники природи, як завжди, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Нібито продовжуємо наші походи і нібито по білі грибочки, але вже сьогодні ми будемо завершувати з нашими походами, бо то чим раз, тим стає тугіше з білими грибами. Ну і не тільки з білими, взагалі будемо казати, з їстивними грибами. Сьогодні я не один, знову я з сином, але син пішов в розвідку по лісі. І, звісно, хоче зайти нові грибні місця. А я вже по старих, протоптаних мною і не тільки мною, стежках в низинах Карпат. І так, сьогодні є вівторок, число вроді 5. 5, вроді нині футбол. От, і місяць листопад. Просили спитати, сказати, як я приймаю чорниці або чорні ягоди, або афини, як вони називають. Ну, я їх як зібрав, ну, ще 2 роки назад, як насушив, була добра ягода. От. І у мене вона дотепер є. Значить, на горнятко чаю я даю приблизно третину ложки чайної ягід. Тобто на штуки, може 10 штук. Чому не даю більше? Можна давати більше, якщо вам не пошкодить. Мається на увазі, ну, якщо ви Нормально будете ходити в заведення. Заведення тут ви догадалися, куди? Ну, аби у вас запорів не було. Будемо так казати, по-простому. От, що ще можна сказати? Можна сказати, що зразу результату ви не будете бачити. Результат приходить з часом. А час, він довгий час. Так що на ранішній успіх не надійтеся. Далі ще просили за кошик на цю резинку. Тут досить, досить хороша штука. Сама плащовка вона з парасолі. От, і люба, ну, резинка має бути якісна. Не та китайська. Ручка знімається. От вона знімається. І шиється, робиться отвор. Ну, господиня, яка шиє, то вона знає, як то робиться. От. І як навіть дощ, вода збирається на поверхні, а та плащовка то з парасолі старої. Ну і залежить якість її. Вода збирається зверху, ви просто перехилили, злили воду і пішли далі. Досить зручно, досить зручно. І гриб дихає. Такий кошик, грибок собі дихає з різних сторін, і вода, що попала вода, то і витекла. Отака інформація. Ну, а надалі буде щось цікаве з білими грибами чи червоняками, то фіксуємо на камеру. Що ж, ліс міняється. Я так дивлюся, чи я правильно йду, чи неправильно. Можна і блуданути. Хвилин 15 я проходив. І от перші білячки. Чесно кажучи, я не надіявся. Ну, але є. Та й добре. О, ще й непоганий. Це один. Ось там. Ще один. О.
А ну, замерший. Трохи, трохи примерший. Ну, але нічого. Ура! Два білі. Ось знайшов і третього білого. Це мені починає подобатися. О, то ще й молодий. Це взагалі мені подобається. Ось у нас четвертий білий. Взагалі класно.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми в ліс. Я пішов на розвідку, а з того всього в мене камера вмерла. Не знаю, що сталося, чи десь нажалося і батарейка посадила. Я знімаю на телефон. Картинка буде трястися, ну але що є, то є. Добре, вперед. Як знайдемо якихось пару грибочків, то буде дуже добре. Все-таки знайшов я білого. А я думав, що два. Що два білі, а то один. Великий. Ну, то інший непоганий. Добре, беремо. Гарні тут ліси. Мені тут подобається збирати. Розвідка на другий сезон. Вже на другий сезон, то вже буде, як будуть гриби, то треба буде розвідувати так капітально.
Ось і п'ятий грибок. Але молодий. Ха, цікаво. От маленький. Ось і шостий грибок. О. І класні грибочки. Так. А що з тим? Та що? Беремо. Так, сьогодні, мабуть, останній похід в цю місцевість. Щось не зрозуміло, чи то білий, чи то не білий. О.
Якийсь такий. О. Та білий, ще й непоганий. Ну, а тут бачу. І то у нас сьомий. А тут бачу, миші доїдають біляка. О. І того сім білих. Нормально. Ось у нас, здається, ще два білі. Здається, два, а здається, не знаю. Ну, один це точно, це восьмий. А що тут таке? Ні, а то не білий. Я думав білий. 8 білих. Ще два залишилось до мінімуму. Ну, мінімалку якби зробили, це б було добре. Ось і дев'ятий. І так залишилось одного гриба знайти.
Так, йдемо дивитися, що то я знайшов. Дуже похоже на білого. О, це не білий, а моховик. Я чисто згнив. Ну, що зробити? Ну, нарешті. Я вже ходжу, ходжу. Я вже такі кілометри намотав. І нарешті знайшов другого гриба. Ох ти. Тяжкі зараз трудові гриби. Ну, але нічого, хоч два. Тато каже, що він вже 7 штук знайшов. Нічого. Зараз я ще тут походжу. Тут мають бути трошки гриби. Бо я того разу хотів сюди зайти і не зайшов. Цього разу вирішив так і зайти. Бо я отам далі знаходив гарні гриби. Добре, вперед.
Ось приморозки ще тримаються. Хоч зараз десь 11:30, десь така година. От мінус 3 сьогодні було. Мінус 3. Досить холодно. Знайшов і 10-го, але тільки шапочка.
Корінь не знаю де. Може, миші з'їли. А шапочка добротна. От і прийшов сезон завершень. Сьогодні, мабуть, ми завершимо наші походи по їстивні грибочки в низини Карпат, верхи Карпат. Так що цей сезон ми завершуємо в низинах Карпат. Можливо, ще буде поїздка просто пізнавальна в верхи Карпат. Не обіцяємо, не знаємо. А сьогоднішній результат ось показую. Це вдвох з сином ми знайшли таку кількість білих грибочків. І на тому дякуємо природі. Не пусті. Ну, а вам, як завжди, бажаю здоров'я, саме головне, і миру. Також саме головне. Ну і не забувайте за ліс, повторюватися не буду. А також і за грибочки також повторюватися не буду. Ви вже, мабуть, мене думками згадуєте за ті слова, що я постійно одно й те саме торочу. Ну, але то таки правда. О, ну, а звісно, цей сезон для вас і ті сезони працювали дід Микола і син Олександр. Всього найкращого. Головне не хворіти. І головне, аби мир був на землі. І слава Україні, і слава нашим воїнам.